Якщо вдруг просочився, от ти там хреновий інтерв'ювер, просочився до тебе цей негативний партнер, ти подивився півроку, що щось не те. Як краще розійтись взагалі?
А, насправді, скажімо так, це потрібно продумувати на етапі зі старту створення франшизи. Ну, як би це не звучало, тому що в нас повинні бути пропрацьовано правильні, пропрацьовані правильно договори. І е, ми, коли починаємо роботу з будь-яким бізнесом, ми починаємо з розробки концепції масштабування. Для чого вона потрібна? Ну, от якраз там ви, ну, от всі непередбачувані ситуації, які можуть виникнути з партнерами, як ми в них діємо, тому що юрист повинен це відобразити в пакеті договорів.
Угу.
І якщо, наприклад, ми бачимо, що людина там порушує стандарти, в нас повинно бути в договорі пропрацьовано а, ось цей механізм взаємодії зафіксований. Тобто там вперше зробили зауваження, в нас там є там умовно план е, вирішення ситуації, вдруге зробили зауваження, там задіються штрафні санкції, втретє зробили зауваження, іде розрив роботи з партнером.
Угу.